Та хочу розказати, розказати один такий вірш невеликий. Е, Є такий Олександр Савченко. Е, Це один із пасторів е, церкви, яка була у нас в Маріуполі, Пристань Спасіння. Та він а, був дуже, напевно, що відомий в свій час, може зараз, поет, письменник, він писав дуже, дуже багато віршів. Та один з віршів, який він написав, я запам'ятав, і в контексті ті, тих подій, які відбувалися там, в нашому рідному місці, я його згадав і, ну, дуже багато повторюю. А ми бачили, як, ще що хочеться додати, знаєте, через всі ці обставини ми, ми бачили, як, знаєте, життя багатьох людей, отак от Господь, він як обнуляє, знаєте, щоб ти почав життя своє з чистого листа. Напевно, в іншому місці, в іншому, в іншій країні, повністю з нуля, як у всіх сенсах цього слова. Ми бачили, коли ми були там в церкві, ми бачили людей, які мали дуже багато грошей. Ми, ми бачили людей, які е, мали дуже багато магазинів, якісь щось продавали, вони мали бізнеса, дуже багаті будинки. Та ми бачили, що в один день, в якісь лічені хвилини, секунди, все це воно повністю обнулялось, і все це згоріло. Та також нам нагадування за те, що на землі цій воно, воно колись все теж згорить. Написано, що всі діла, вся земля і всі діла на ній згорять. І дійсно, нам це таке нагадування, щоб ми нашим серцем, знаєте, не приліплялись до цього, що ми тут бачимо земне, не думали, що це от тільки це життя і є. Це дійсно мати, наприклад, добрий, якусь хату, да, якусь машину добру мати. Це всі хочуть, це нормальні вещі. Але щоб в нашому серці воно не було, що це мій сенс життя, що я своє життя живу тільки ради цього. Та хочеться розказати вірш брата Олександра. Спустя мгновение после смерти вам будет явно все равно, любили ли вас на этом свете, достигли ли славы вы земной. Все, что вы в банках накопили, богатство, дом, автомобиль и страны все, в которых были, все это превратится в пыль. Исчезнут все пустые мысли, и станет в полный рост вопрос, кем был для вас в минувшей жизни Спаситель Иисус Христос. И перед вечностью порога поймете вы, как важно то, в каких вы отношениях с Богом и Сыном Божиим Христом. Аминь.